Цього року осінь в Олександрії насичена культурними подіями. У Палаці культури Світлопільський проходить багато цікавих та різноманітних заходів. Так, у п'ятницю, сімнадцятого жовтня, на сцені Палацу культури відбудеться концерт місцевих талантів під назвою «Осінній пейзаж».
Запрошуємо всіх олександрійців, щоб прийшли, подивились на цей, я б так сказала, навіть чудес, чудовий концерт, тому що будуть брати багато участь, будуть брати участь багато співаків, будуть сольні номери нашого Володимира Корнієнка. Також буде брати участь наш колектив вокальний «Нові імена». Ну і «Глас», Клавдія Колосовська буде співати. Так що я думаю, що буде досить таки цікавий концерт.
До речі, вхід на концерт буде вільним. А двадцять першого жовтня о дванадцятій годині у Палаці культури Світлопільський відбудеться посвята в ліцеїсти, яку проводить ліцей інформаційних технологій.
Ліцеїсти, вони підходять до цього з гумором, до своєї посвяти, там у них і, і пісні, і, я знаю, є такий, як сказати, блок гумору, віршів. Так що я думаю, що також буде цікавий захід.
Наступного дня, двадцять другого жовтня, Палац культури прийматиме Кіровоградський театр Кропивницького. Кіровоградці представлять на Олександрійській сцені одразу дві вистави.
О дванадцятій годині буде казка «Скомороха та царя Гороха». Ми запрошуємо всі школи нашого міста. От, між іншим, сьогодні особисто я ходила по школах, працювала з адміністраторами шкіл, з директорами, заучами і запрошувала діток. Ну, я думаю, що саме ця казка буде цікава саме категорії перших-четвертих класів. В той же самий день в нас буде також Кіровоград показувати виставу «Наталка Полтавка». «Наталка Полтавка» буде проходити в сімнадцять тридцять.
двадцять третього жовтня своїм співом олександрійців знову порадують золоті голоси європейської опери квартет «Тенор з Бельканто». А тридцятого жовтня для олександрійських театралів з прем'єрою лісової пісні виступить дитячий театральний колектив Палацу культури Світлопільський «Апельсин».
Ведеться дуже активна підготовка. Я вже була не на одній їхній репетиції і хочу вам сказати, я настільки, ну, от, приголомшена, що в нас дійсно така талановита молодь, що, ну, вони грають як, дійсно як професіонали, тому що я бачила іменно на, е, оцю лісову пісню у виконанні Дніпропетровська. Е, там вже грали, звісно ж, артисти, да, професіонали, а тут грають наші дітки, аматори. От, і тому проводиться велика робота, вони з радістю, очки горять, вони, вони з радістю приходять на репетиції. Також буде участвувати в цій лісовій пісні і улічний балет. Аліна Андрієнко буде у нас, буде давати свої свої постановки, і це виходить не просто постановка театральна, а як такий своєрідний мюзикл.
Завершиться культурний жовтень концертом ще однієї зірки Ікс-фактору. тридцять першого жовтня до Олександрії приїжджає Євген Літвінкович.
Літвінкович, да, звісно, він у нас вперше приїжджає, в нього зараз просто тур по Кіровоградській землі. Я вже просто спілкувалася з їхнім продюсером, і вони не тільки заїжджають до нас в Олександрію, вони заїдуть і ну, всі інші поточні міста, які круг, круг нас знаходяться.
Не менш цікавим у Палаці культури Світлопільський обіцяють і листопад. Палац культури запрошує олександрійців на концерти та вистави, адже артисти завжди із задоволенням приїжджають до нашого міста і чекають на глядачів.